Днями частина депутатів Тростянецької районної ради зробили спробу висловити недовіру голові районної адміністрації Олександру Комлику. Схоже, організатори дійства розраховували, що голосів для висловлення недовіри у них вистачить, щоб президент звільнив Олександра Комлика із займаної посади. А для цього потрібно 2/3 голосів, тобто 23 з 36. Більш того, за чутками, організовуючи даний демарш проти Комлика, пан Олійник із Миколою Мірошниченком, депутатом обласної ради, вже і потрібну їм кандидатуру підготували на крісло голови депутата райради Віталія Поляковського, якого на сесії повинні були і висунути як кандидатуру для розгляду президентом. Зважаючи на таку кулуарну і нечесну підкилимну гру, користі для району з мнимої недовіри бути не могло. Та попри наполегливі поради депутатам висловлювати недовіру, ініціаторів на це дійство не знайшлося з кола депутатів. На президії райради, де це питання за годину до сесії виплило, кворуму голосувати не зібралося. Та Олександр Олійник сам вніс питання на сесію.
Об'явіть, будь ласка, яка кількість членів президії?
Дайте протокол засідання президії. Ви кажете неправду.
Значить, шановні президія, президія.
Протокол засідання президії, будь ласка. Дайте протокол. Протокол засідання президії, будь ласка. Була президія, до складу якого входить 12 чоловік. По питанню недовіри голові адміністрації.
Затіяли природу.
Ми з Яценко вийшли. Президія неправомочна. Тобто президія рішення виносити на сесію не приймала. Олійник може внести однособово, що я йому і рекомендував. Однособово він не почув. Правильно я кажу, Ігор Борисович?
Да.
Це правильно. Будьте добрі, не перековиркуйте дорадчий орган голови районної ради, тобто президію, дайте протокол. І сфальсифіцируйте його. В мене все.
Причому вніс грубо, майже без пояснень причин такої дії. Серед присутніх знайшлося кілька осіб, які почали поливати голову районної адміністрації брудом. Припускаємо, що робилося це для того, щоб не лише переконати когось з депутатів у тому, що Комлик не відповідає займаній посаді, а й для того, щоб забезпечити правильну картинку для обласного телебачення, знімальну групу якого привіз в сесійну залу депутат облради Микола Мірошниченко. Схоже, саме він був найбільш зацікавлений в тому, щоб очорнити голову адміністрації. А причин для цього у Миколи Мірошниченка немало. Як каже народна мудрість, друг мого ворога – мій ворог. Схоже, саме вдала співпраця Олександра Комлика з міським головою Юрієм Бовою так не до вподоби Мірошниченку. Крім цього, Олександр Комлик веде самостійну політичну і кадрову роботу в районі, звільняючи людей, що роками не працювали. І робить це, не питаючи поради ні у Мірошниченка, ні у Олійника, ні у Поляковського. Висловлювати недовіру голові адміністрації очільник райради Олександр Олійник вирішив відразу, не чекаючи звіту про роботу за 6 місяців і майже не пояснюючи причини.
Головний аргумент можна звести до кількох слів: ця людина не може керувати районом. І відразу ж доволі чесна аргументація, бо не питає поради у районної ради. Цікаво, що гості в сесійній залі теж були не випадкові, за якимось дивним збігом обставин, а можливо і ні. На засідання запросили людей, яким Олександр Комлик або не запропонував очікувану посаду, або мав іншу конфліктну ситуацію. Тобто голова райради Олійник підібрав потрібних слухачів у цій ситуації. Голові районної адміністрації приписали мало не всі гріхи району, і проблеми з бюджетом, і зменшення лімітів на газ тощо. А далі перейшли і на особистості, і критику моральних якостей Олександра Комлика. Найцікавіше, що виявляється, за словами Олександра Олійника, винен молодий голова адміністрації і у банкрутстві комунального підприємства «Райкомунгосп». І байдуже, що Комлик працює на посаді лише півроку, а підприємство роками висмоктує кошти з бюджету району. Власне, цілком ймовірно, що саме те, що Комлик натиснув на хворе місце Олійника і компанії, заявивши, що комунальне підприємство «Райкомунгосп» не потрібне і що котельні, які обслуговує підприємство, потрібно передавати на баланс користувачів, і викликало такий негатив у частини депутатів. Адже ходять чутки, що саме це підприємство районні чиновники активно використовували для відмивання грошей. Мабуть, загроза його ліквідації і примусила цих людей взятися за жорсткі методи тиску на голову адміністрації.
Як почали зауважувати, що зробила адміністрація, що дава там на кого там. Ну, давайте ж приведемо приклад. Керівник економічного відділу Лілія Хазайна Гонтар пішла на лікарняний. Я всі трону зараз. І вона тим самим не виконала постанову Кабінету міністрів. Шановні депутати, треба було реагувати, треба ці ситуації всі виправляти. Що стосується лікарні, там половина інформації вже з понеділка як виконана і гроші заплачені. Откуда там та інформація, будемо розбиратися. Що стосується непонятних проєктів, тендерів, будь ласка, ось міліція сидить, я згоден, давайте напишемо, хай розберуться. Хай розберуться. Так знайдуть же ж крайнього. Шановні, коли я прийшов на цю посаду, мені на третій день вже недовіру виносили. Тобто я прийшов працювати, а не вертати систему. І зараз, на даний час, мені за останній місяць було 3 погрози. Мені не можна трогати людей, бо со мною щось случиться. Мені не можна лізти в райкомунгосп, бо поламають шию. І мені не можна лізти в бюджет, бо неізвісно, де ти дінешся. Я не буду мовчати, я буду працювати і буду робити все, щоб коли я піду з адміністрації, щоб я мог дивитися людям в глаза, щоб я мог сказати, що я питався цю систему переламати. І в мене дуже багато є інформації, що зробила адміністрація. Адміністрація Адміністрація направила в зону АТО на 80 тисяч допомоги, мастильно-палювальних на 2 тонни, продуктів 11 тонн, бронежилетів 21, каски 6, берці 21, форма 57 комплектів і так далі. Тростянець займає друге місце по результатам оцінки діяльності. У нас перше місце по загальному район за напрямком інвестиціювання. Обсяги реалізованої промислової продукції – перше місце. Обсяги капітальних інвестицій – перше місце. Темп зростання обсягів прямих іноземних інвестицій – друге місце. Обсяги прямих інвестицій у розрахунку з одиниці населення – перше місце. І третє місце, шановні, темп зростання доходів місцевого бюджету. Третє місце. Про невиконання місцевих бюджетів. Задаються питання, дуже багато чого не заплачено, дуже багато куди не виділено коштів. Ви думаєте, лежить в фінвідділі мільйонів 10, і я не хочу їх направляти?
Казна ж блокирует. Казна блокируется, конечно.
Там 100 тисяч лежить. 100 тисяч лежить. Куди мені їх направити? Медикаменти, зарплата і все, що першочередне. Я не можу з тими 100 тисячами позакривати усі дірки. І то пред'яви, що я тим плачу, тим не плачу. Я плачу, що надходить. Що стосується ви по Ніцахі. В Ніцахі вирішено питання ще в середині того місяця. І газета, то що взагалі на адміністрацію не працює, вона населення, шановні, вона вам доносить одну сторону. Ви останні газети бачили моє...
За деньги причем.
А?
За деньги причем.
Ви бачили, щоб я давав інтерв'ю на їхні зауваження? Ні, не бачили. Газета пише тільки то, що каже. Цій раді, цього, шановним нашим керманичам, робота адміністрації не підходить, тому що вони працюють, добиваються. Ви тільки подумайте, районна адміністрації в район направлено 4 мільйона гривень. З них ми 2 не прийняли. Ми захотіли їх не прийняти.
Олійник не прийняв, Олійник не прийняв, скажи правильно. Він не прийняв, не прийняв він сам.
Не прийняли. Нам дають з області, шановні, робіть то, робіть то.
Вернув назад на область. Деньги, блин.
Не прийняли.
А ви робіть роботу, котельні ремонтуйте самі.
Передали міському голові котельні третю, втору. Він взяв. Вони не могли договоритися 5 років.
Шесть.
6. А коли я прийшов, через 2 місяці клочка в кабінеті було вирішено. І Юрій Анатолійович забрав центр міста, забрав 2 котельні. Стан тих котелень, шановні, подивіться.
Угроблений. Зараз виділили на реконструкцію, щоб їх впустив ввод в експлуатацію, щоб вони топили дітей, виділили 1 300 000.
1 900 000. 1 900 000.
Ну, 600 пішло ж на Татаренка 1Б, 1 900 000. А їх не прийняли. Просто взяли і не прийняли. Відділ освіти знаходиться в нашому районі на лідируючих місцях. До нас приїжджають заступники міністрів, до нас приїжджають посадовці брати приклад. І освіта знаходиться на особому контролі, щоб вона зайняла перше місце в області, щоб вона була саме найкраща. Зроблені всі автобуси, які на початок літа всі стали. Всі стали, не виділялись кошти. Зараз всі дитячі автобуси їздять. Згідно розпорядження голови адміністрації, було припинено Печінської школи діяльність. Є голова, і вона може підтвердити. Я зробив все, щоб школа зараз працювала і щоб кількість там учнів була відповідною. Далі. Були заборгованості в нас по медицині, були заборгованості у нас по культурі і по освіті за 12, 13, 14 рік. Зараз залишились у нас тільки текущі борги. Я зарплату не сказав, там були дуже багато інших боргів. І на даний час ви розказуєте райкомунгосп. У мене райкомунгосп, шановні, то, що в людини болить і то, що опухає, його вирізають. Наш райкомунгосп за останні 5 років 5 мільйонів видали коштів, а планували 6. Це підприємство несе всім збиток. Зараз швидко розподілили, куди мільйон можна діти, а ми кожен рок мільйон теряємо. І я проти його существування, воно не потрібне. У нас в освіті є школи, в яких є свої топочні на газу, і вони топлять. Зачем три топочних ми віддали в райкомунгосп? Школа може сама їх топити і буде нести тільки прямі видатки. Газ, світ, зарплата, електроенергія. А ми зараз платимо тариф 1300, нам виставляють такі счета, що у нас немає коштів. І ми будемо тут на сесії збиратися і казати: шановні депутати, а у нас коштів немає, давайте увеличимо бюджет. Я цього не хочу допустити. І коли я почав лізти туди, коли я почав розбиратися, що воно не потрібне, пішли угрози.
Що там дерибан, що деньги? Що, ніхто не знає, чи що?
Тобто ми всі знаємо, скільки років цей райкомунгосп, ну скажіть, будь ласка, тут же є з вас керівники.
Хто там дерибанив деньги, не знає. Хто купляв шкоду купляв, не знає ніхто, чи що? Деятелі сиділи там годами.
Він не потрібен. Давайте так, хто за райкомунгосп, заключить з ними договор, щоб вас вдома він обслуговував, щоб збільшити площу, щоб тариф був менший.
Ви дома самі можете себе обслуговувати. Ви підійшли до котла, накрутили на троєчку, підійшли, поставили на фітіль. А райкомунгоспу це не вигідно. Зачем їм на фітіль ставити? У них тарифи, у них
В суду сьогодні вікна підкривані, жара стоїть.
В суду ми топимо на ура, а платить будемо ми з бюджету.
26 градусів. 26 градусів.
Ми будемо з вами за то тепло, що вікна відкриті, що 700 метрів, Дом культури ж, ну не просто ж так ми хотіли відключити, ну не просто ж.
Лучше дітям віддати, що делать.
Ми зараз з вами платимо, що ми 700 метрів магістралі по міра топимо, шановні, за бюджет, за ці кошти, яких не вистачає. Ми їх топимо. За наші з вами, ну, за районні кошти. Та може хватить. Райкомунгосп должен только одну п'яту школу обслуговувати, так як є у них ліцензія на котельню. Все остальне. Райрада, ось котельня, сама зможе, школи самі зможуть. Ви задумайтесь, Дом культури. Стоїть в Домі культури всередині котельня, і ми просимо райкомунгосп обслужіть нас. Там що, нема людей, щоб газ включили? Автоматика. 21 век. Уключили, хай працює. Не повзлітаємо. У нас дуже багато прикладів. У других газові стоять. Не повзлітало, шановні. І таких прикладів можна приводити дуже багато.
На захист голови районної адміністрації стала частина депутатів райради і міський голова Юрій Бова.
Владу треба передавати народу. Ну, то есть виконавчим комітетам. І не сьогодні-завтра наша країна з цим вимушена буде ці питання вирішувати. Рада передала повноваження адміністрації. Рада має право спросити з глави адміністрації, як він ці повноваження виконує. Однозначно, по закону. І голова адміністрації повинен отчитатися. Якщо виноситься таке питання, то я думаю, що перед тим, як ми будемо його вирішувати, голова адміністрації повинен буде отчитатися за те, що він робить. Правильно я так зложив?
Питання підняли дуже серйозне, але давайте задумаємося. Ну, прежде чим такі рішення приймати, треба, по-перше, дати можливість людині вийти на трибуну, який би він не був. Він призначений президентом. Хороший він, поганий, його призначив президент, гарант нашої держави, яку ми всі вместе обирали. Це перше. Йому треба було дати порядок денний, сказати: шановний Олександр Миколайович, за 14 днів буде звіт голови адміністрації за роботу за 9 місяців. Будь ласка, будь добр, всі твої управління, відділи посади в зал, всіх, Гонтаря Лілю Хамзаєвну, всіх остальних, хай вони будуть присутні, і підготовте звіт на екрані, чого досяг сьогодні, з чим прийняв район, І де район зараз? І це буде чесно. Це буде чесно, якщо ти завалив якусь роботу, одну, другу, третю, тоді, будь ласка, відповідай і недовіру. Може бути. Але по пунктам. Сьогодні відбувається наступне. Із того, що було почуто, можливо, щось і правда. Можливо, десь щось і було. Давайте, ми тут п'яних в районі бачимо багато, чесно. І я не буду пальці зараз загибати. Давайте ми не будемо зараз про це казати. Але людина, от я скажу відверто, я не сторонник свободи сьогодні, я не сторонник його особисто. Але він сьогодні перший, хто почав налагоджувати співпрацю, наконец-то, між районом і містом. І результат сьогодні у вас очевидно на лицо. Ми дійсно 6 лет билися навколо райкомгоспа котельня на цих вот. Хто это пить? І ви з бюджету віддавали почти 2 мільйона кожен год, щоб райкомгоспу закрити дирку. Він перший прийшов і сказав: "Юрій Анатолійович, що тобі треба зробити, щоб ти забрав ці котельні, я поможу". І чесно скажу, він помог. Помог, дійсно. І ви не ви давали гарантію, коли ми приймали котельні, що район виділить 400 тисяч. Давали ж? Давали. Район не виділив нічого. Він приїхав у Суми і знайшов 630, а не 400. І слава Богу, котельня сьогодні запущена, уже тепло пішло в Дом піонерів, по бюджетній сфері, по всій. Ми запізнилися на 3 дня буквально. Ми обіцяли до 1 листопада, пустили 5. Це моя особиста, можливо, теж вина, але комунальники, що тут стоять, зробили все можливе, до 4 ночі працювали. І це результат співпраці. Інший результат. Ось лист Чернявського. Мільйон 900, мільйон 927 на місто Тростянець, на три об'єкта. Ось ще один лист, такий самий, підтвердження. Ось розпорядження Сумської обладміністрації від 9 і 3 10, що городу Тростянцю на три котельні, які ви нам передали, не я їх взяв, не він їх мені віддав. Районна рада, ви особисто, депутати, сказали: "Забери, будь ласка, котельні". Ви розробили проектну документацію на них. Едуард Вікторович робив. Проектну. Одна на мільйон 400 з лишнім, друга на 400 з копійками. Ви нам дали це з котельнями, займайтеся. Він поїхав і вибив ці деньги. Почти 2 мільйона гривень. Не я, він. Він завів їх в район. Що приходить? Є розпорядження його, ось розпорядження Комлика, деньги городу передати. Що робить сьогодні пан Олійник? Збирає президіум районної ради, не пояснюючи толком ситуацію, не приглашаючи міського голову взагалі, керівника комунального підприємства, якому експлуатувати сьогодні убиточні котельні. Котельня на Комарова 12 лет не ремонтувалася. 12 лет. Там все устарівше обладнання, газові котли негодні абсолютно, їх викинути треба. Вони можуть зірватися завтра. У нас садик і школа топиться. Він зробив тариф мінімальний сьогодні, який можливий, 909 гривень. Мінімальний, в райкомгоспі 1200. І що ви робите? Ви при президіуму кажете, 600 ми забираємо із області наявних денег, а мільйон 200 віддаємо назад. Вони нам не потрібні. Це правильно? Це він сьогодні винуватий. Ви сьогодні йому ставите в вину, я скажу чесно, він назвав цифру саботаж. Оце дійсно сьогодні є тут представник прокуратури, тут ще немає одного чоловіка, представника СБУ.
Який должен взяти оце все, возбудить кримінальну справу за саботаж сьогодні, за ту бездіяльність, яка делается сьогодні районною радою і певними депутатами, для того, щоб подорвати довіру до голови адміністрації, до президента, до всіх на світі, щоб сорвати отопительный період, щоб витратити деньги школ і больниці і всього остального на невідомо яке опалення, а лучше віддати їх дітям, ці деньги. Учора мені райкомунгосп доказував, що дай ще 70 тисяч прибыли, дай, пожалуйста. Я говорю, дорогі товариші, у вас 180 тисяч амортизації, які ви не влажуєте в підприємство. У вас шкода висить амортизація, яку ви не користуєтесь для котелень. У вас зарплата керівника 5800 гривень. 5800 зарплата керівника. Ви сьогодні дали право на сесії. І Олійник це не скаржує. Він це не протестує проти цього, що керівник райкомунгоспа сам собі назначає зарплату. Де таке бачено? Он стоять лісники, роботяги стоять. У кого така зарплата? Підніміться. У кого зарплата 5800 сьогодні в районі комунальщиків? Водоканал сидить, он, да, хлопці сидять. Нема такого. У заступника, у главного інженера почти 5 тисяч гривень зарплата, 4 там з копійками. Це нормально. Ми кажемо, і ще одне. Занесли в тарифи, занесли, і теж вимагають, давай бігом. Увеличение споживання газу на 30%. При тому, що президент каже сьогодні, уряд каже, що делать? Скоротить. У росіян, які сьогодні вороги нашої держави. Получається, ваше підприємство, яке ви так всі усильно держите, сьогодні працює на нашого ворога. Просто робота на ворога. Стопи максимум сьогодні, коли тепло на вулиці, вікна пооткривані дійсно в этом самом суді. Температура в приміщенні 28 градусів. Зачем це делать? Щоб спалити лишні дрова, калорії, виставити счета і тому подібне. Сьогодні я завершу, наверное, я може трошки емоційно, але скажу відверто. Знаєте, от Степан Пантелеївич, наверное, підтвердить, він не раз працював і в адміністрації, і в виконавчих різних органах. Любому керівнику, щоб стати і бути нормальним керівником, треба рік мінімум, щоб узнати ситуацію в районі. Рік. Ні, не треба з кулак. Треба розум, щоб мати. І сьогодні у нього вже є характер. У нього є характер. Не кажіть такого, не кажіть такого. Сьогодні треба всім вместе. Сьогодні треба, сьогоднішній, возможно, сьогодні ця сесія стане і йому уроком в тому числі. Для того, щоб з завтрашнього дня трошки по-другому приглянути і свою ту ситуацію, і свою позицію, может быть. Но нам надо браться сегодня совместно. Как мы делали с котельнями, решили в центре города, совместно решили питання, давайте решим. Ну так само сегодня пришли работники, вы в них забираете ці деньги, Александр Николаевич, у них.
Юрій Анатолійович, регламент.
Поэтому я вас прошу одно, будете голосувати, ви голосуєте сьогодні не проти Комлика, ви голосуєте проти президента. Сьогодні президент буде звільнювати всіх, хто йому не угоден. Вибори пройшли, правильно? Правильно. От хай він попрацює спокійно. Його треба буде президенту, його звільняти.
Дякую.
Його кожного заслухають, голова адміністрації і всі остальні.
Так. Будь ласка. Будь ласка, будь ласка, пані Ольга, будь ласка.
Проти висловлювання недовіри голові адміністрації виступили і деякі інші депутати, зокрема Юрій Слабоспицький і Ігор Яценко, які, як і інші представники партії «Рідне місто», взагалі відмовилися брати участь у таємному голосуванні з питання недовіри голові адміністрації.
На мою думку, <clears throat> в той спосіб, який сьогоднішній день винесено на сьогоднішній день питання на сесію Тростянецької районної ради, це факт слабкості, трусості і незмоги продавити питання, по крайній мірі, по тому сценарію, по якому пан Гонтаренко сказав. Чому? Чому ще вчора на бюджетній комісії, де був присутній голова Тростянецької районної ради, це не прозвучало? Якщо звертатися до процедури, то знову ж таки, ніхто, я почув на президії, яку ми з Юрієм Дмитровичем покинули, що на сьогоднішній день жодного документа немає. Ні від лісового господарства, ні від колективу, ні від сільських голів. Є тільки усна ініціатива голови Тростянецької районної ради. Все. Я ще раз повторяю, це трусість, коли за ніч вирішують такі питання. Тепер те, що стосується статистики. Тому що цифри, я не знаю, цифри кожен може по-своєму висвітлювати. Я хотів би сказати наступне. Те, що звучала робота стосовно бюджету і та кількість коштів, яка не прораховується в бюджеті, яким керує Олександр Миколайович Камлик. Так от, в порівнянні, якщо в 2012 році на 1.12, я маю на увазі на грудень, не прораховували 6 практично і 7 мільйона гривень, то на 1.11, на 11 не прораховується всього 6,5 мільйона. Якщо я неправильно кажу, Ірина Анатоліївна вправі мене поправити, якщо. Вона не поправила. Степан Пантелеич, спасибо. І наступне. Безперечно, кожна людина після себе залишить якусь історію і залишить якісь вчинки. Так от, особисто для мене Олександр Миколайович – це перший глава адміністрації, який без, вибачте, без казенного автомобіля вирішив питання залучення коштів в розмірі 2,4 мільйони. Але всі тут на сьогоднішньому засіданні ставлять йому вину Те, що ці кошти зайшли в район. Наряду з тим, що йому ставити в вину, ще потрібно треба віддати і належне міському голові і віддати його заслугу, що ці кошти заведені через районний бюджет до громади міста Тростянця. Кому на сьогоднішній день заважалося із голів місцевих рад, вам, Олександр Миколайович, як голові Тростянецької районної ради, проявляєте ініціативу перед головою районної державної адміністрації, головою обласної державної адміністрації, головою обласної ради. Ви ж тільки тоді, коли отримали кошти ці, як ініціатива, як розпорядження голови обласної державної адміністрації, тільки тоді ви почали керувати. Для людини, для цієї, на сьогоднішній день, це якраз перша людина, яка дійсно не бачить різниці. Всі попередники його бачили різницю між громадою міста Тростянця і всіми остальними бюджетами, я маю на увазі районним, сільськими. Він перший, коли це перекреслив. Результат: котельні в місті, залучені кошти. І ще я говорю, Олександр Миколайович, ви ж зрозумієте вірно, треба бути чесним. Якщо цій людині нема автомобіля поїхати в область, а у вас, вибачте, машина ночує днями і ночами на вулиці Єсеніна. Я не знаю, як у Григорича, чи він їздить в Боромлю, не готов сказати.
Їздить, їздить.
Їздить? Їздить. При том, що на сьогоднішній день бюджет Тростянецької районної ради 1 600 000. Олександр Миколайович не проявив ініціативу. Якщо б він сказав, що я, як голова районної ради, ініціював скорочення видатків по Тростянецькій районній раді на скільки-то, а ви, Олександр Миколайович, не провели того-то, того-то, того-то. Це критиканство. На сьогоднішній день справа в тім, що критикують за ті показники, які озвучив Олександр Миколайович. Але вибачте, всі попередники так звітувалися. І отут в цьому залі всі хлопали, коли були перші, другі, треті по показникам, які затверджені в області. Всі ж хлопали, всі було нормально. А тут, коли звіт йде таким чином, то видите, тут нема заслуги ніякої. І останнє. Я особисто і наша фракція в цьому голосуванні брати участь не буде. І я закликаю всіх без виключення депутатів, які не будуть підтримувати рішення щодо відставки чи визнання недовіри, значить, не брати бюлетні і не приймати участь в цьому голосуванні. Ті, хто, на мою думку, ті, хто возьме бюлетні, ті підтримують відставку голови Тростянецької районної державної адміністрації.
Зрештою, після кількагодинного обговорення відбулася власна процедура таємного голосування, в якому взяло участь лише 20 депутатів.
Скринька пуста. Прибираємо, щоб вона нам.
Так. За один. За. Два. За. Три. За. Чотири. За. П'ять. Проти. Один. Боже, не підтримую жодного. Один. За. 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 Ще один за. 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 Ще є, ще є. За. За. Проти.
Олександр Ніколаєвич, а що тобі довіра депутатів? Тепер працює, від тебе все залежить.
Дякую.
Я від тебе все залежить.
Таким чином, за відставку 17, проти 2 і 1 утримався. Протокол же треба. Запишемо протокол.
Олександр Анатолійович, озвучте, не голосувало.
Не голосувало 14 депутатів. 20 прийняли участь.
Отже, недовіра висловлена не була. Проте, схоже, моноліт регіоналівської єдності дав тріщину. Цікаво, що зміни до бюджету району, запропоновані Олександром Олійником, які повинні були не пропустити місту кошти з обласного бюджету на реконструкцію котелень, теж не були прийняті. Питання відправили на доопрацювання. Олександр Комлик фінал депутатського спектаклю прийняв стримано і пообіцяв далі працювати на розвиток району.